Кожен бачить по-своєму, звичайно, і інтуїція, і бачення в кожного своє, але у всіх, в принципі, напрямок вірний. Дивіться, саме основне показую вам і детальні розбори, звичайно, це в нас або на індивідуальних розборах, на чистках, або на курсі воскові виливки чи діагностика. Дивіться, ми бачимо перш за все силует. Да? Силует, подивитись так чи так, це силует бабці, відьмочки, яка робила негатив. Дивіться, печать майстра. Да? Робота зроблена на дітородну функцію і на сферу фінансів. Блокування йде по батьковій лінії, закриті повністю всі сфери життя, закриті, перекриті канали, дуже багато тривожності, хвилювань, переживань. І далі, який у нас план роботи? Звичайно, потрібно знімати нам печать, цю дуже стару древню печать відьми. От, і викривати цей негатив.